Вітаю вас! І сьогодні 23 червня 2025 року, понеділок. <laughs> Понеділок, день тяжкий, я сьогодні це про цей день. Не знаю, що трапилось з моєю технікою, тому що з жодного гаджета не можу зайти в Інстаграм саме в прямий ефір, тому матеріал буде в записі. Ставте ваші питання, якщо є, записуйтесь на індивідуальні консультації. І я бачу, що я нічого не можу зробити з зображенням, навіть коли записую це відео, як не налаштовувала світло, що не робила з камерою в Zoom, <laughs> нічого, ніякого результату, тому можна слухати, на зображення можна не дивитися. Постараюсь з цим розібратися, можливо, потрібно купляти нову зовнішню камеру або інший гаджет, з якого робити запис. Не знаю чому, але сьогодні щось не на зв'язку Інстаграм, щось не на зв'язку і техніка, але от саме для таких ситуацій, щоб нічого не вибивало з колії, я і говорю, що потрібен план. Сьогодні виставлю допис в Інстаграм про те, що, по-перше, перемога любить підготовлених. По-друге, найкращий план – це на кожну букву алфавіта і навіть більше <laughs> запасні плани на випадок форс-мажору. Тому що якщо у людини тільки один варіант, вона може десь розгубитися, десь піддатися нересурсному такому впливу, або зовнішньому, або внутрішнім процесам, і робити неправильний висновок, або завмирати, або витрачати занадто багато ресурсів на те, на що потрібно, <laughs> можна було і не звертати уваги. Отже, сьогодні працюємо в онлайн відкритому курсі «Потік дії», який спрямований на те, щоб дати відповідь, чому ж немає стабільного потоку клієнтів, або чому немає того трафіку, який потрібен саме вам. І сьогодні у нас модуль 6 з 8. Ми говоримо про ціни і страхи, як озвучувати вартість, як формувати цю вартість з гідністю, з достоїнством і без внутрішнього тиску. Подумайте для себе, що ви вбачаєте в такому слові, як достоїнство. Хтось живе з піднятою головою, гордо піднятою головою, незалежно діючи від обставин, від якихось там інших систем чи інших людей, і іде свій життєвий шлях. А хтось звик схиляти голову, сутулитися в прямому і переносному сенсі, щоб підлаштовуватись під якісь обставини, можливо, маючи більший ресурс, ніж те, до чого людина дотична, але занижаючи свої планки і Тут варто згадати мудрість, хтось з відомих говорив про те, що цілься в місяць, обов'язково <laughs> попадеш, може не попадеш в місяць, але потрапиш на якусь зірку. От, і це про те, щоб розуміти, хто ви, розуміти, бути в контакті зі своєю силою, як з особистісною, так і з професійною. А для цього потрібно з любов'ю ставитись до своїх якихось нересурсних якостей, які ми іноді бачимо як нересурсні, але насправді вони є нашою ізюмінкою, індивідуальністю і виручають в якийсь складний час. Тому потрібно ставитися з любов'ю до того, що вам не подобається, і максимально опиратися на те, що ми вважаємо своєю гордістю і що вважаємо своїми сильними якостями. І мета сьогоднішнього нашого ефіру – допомогти вийти з токсичного внутрішнього конфлікту, коли, наприклад, ми орієнтуємось на те, що боїмося озвучувати ціну, чи ту ціну, яка для нас вважається оптимальною. Є страх, що послуги ваші, наприклад, не куплять, навчити впевнено транслювати свою вартість, вартість ваших продуктів, вашої роботи, відчувати гідність і відновлювати повагу до власної роботи, де взаємодія з спеціалістом коштує набагато більше, ніж якийсь інструмент, якийсь метод і так далі. І ключове повідомлення даного ефіру про те, що ціна – це не цифра якась, ціна – це енергія. Якщо ви самі вірите, що гідні тієї оплати, про яку ви говорите, люди це зчитують, і це відбувається ще до діалогу, ще до названих якихось цифр. І типові симптоми, наприклад, це внутрішній тиск при озвучуванні вартості, а це знижки, які робляться на ходу або щоб загнати більшу кількість, хоча, наприклад, вам ця аудиторія, яка прийде як більша кількість, не потрібна. Спроба уникати розмови про оплату. І що тут може бути цікаво, що на знижки не прийде ваша аудиторія. Тобто, ну, це та аудиторія, яка фільтрує за цінником, до кого, з ким вона працює. Спроба уникати розмови про оплату, боязнь, що відпишуться, не потягнуть і скажуть дорого. А що ж насправді блокує озвучування ціни? Основні страхи. От на цьому ми завершили, у нас це друга частина, про першу частину ми, такий у нас міні-вступ був минулої п'ятниці. От, і сьогодні продовження. І які три основні страхи є? Це страх відторгнення. Якщо скажуть ні, Коли ви назвете, наприклад, ціну, і це ви сприймаєте як власну образу, що це вам сказали ні, але насправді це не вам говорять, це просто процеси іншої людини, це інші процеси, і це вас не стосується, не переносити все на себе. Отже, це така зв'язка, якщо я скажу дану ціну, то мене не приймуть, мені відмовлять, мені скажуть ні. Друге, це страх осуду, що про мене подумають, що я, наприклад, наживаюсь на болі інших людей. Або страх того, що колеги перестануть працювати, перестануть поважати, і страх не війти в якусь групу, яка для людини важлива. Ми пам'ятаємо, що людина – це тварина соціальна. Все-таки людині важливо бути дотичними до певної групи. Тому якщо вас десь не приймають в тій групі, яка для вас важлива, якщо це реально сталося, тому що страхи зазвичай це те, що ми собі надумали, такого, ну, таке трапляється дуже рідко. Але якщо вже таке трапилось, якщо вам некомфортно, то краще піти звідти, і це знак створити вам щось своє. А третє – це синдром самозванця, про нього дуже <laughs> багато говорять, але мало люди отримують реальні результати в цьому напрямі без тісної взаємодії з відповідним спеціалістом. Це, наприклад, а я маю право брати такі гроші? Чи я достатньо освічена, чи достатньо там то-то, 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 а моя колега бере менше. Це орієнтація на щось інше, це сумніви якісь, от немає своєї власної точки опору. Тут важливо розуміти, що ці страхи – це не про ринок, це про ваші особистісні внутрішні процеси, ваше особистісне внутрішнє позиціонування. Тому потрібно працювати з внутрішніми ролями, внутрішніми якостями. Запрошую на свою програму «Сміливість бути» або самопродюсування для допомагаючих практиків та творчих особистостей. І що ж робити? Що ж робити? Це перехід до нової парадигми, де важливо зрозуміти, що ціна – це еквівалент енергії, трансформації і професійності, яку ви вкладаєте в процесі взаємодії з клієнтом в його реалізацію цілі, в його ріст, там особистісний чи професійний стосується запиту. І які ж є переконання, які варто інтегрувати? От, ну, можна це назвати афірмацією, можна це розуміти як конкретні переконання. Наприклад, я продаю не себе, я пропоную простір для змін. Тобто, Те, як ви працюєте, ваша енергія – це простір змін. Вона може бути оформлена по-різному, може бути онлайн, може бути офлайн. І важливо пам'ятати, от, що це не ви, це ваш простір трансформаційний, там, чи зцілюючий, чи ще якийсь. І друге, це ціна, вона є фільтром, вона приваблює тих, хто готовий. От у мене це ті люди, які працюють, які живуть добре і хочуть ще краще. Це творчі особистості, це ті, хто направлений на реалізацію, розкриття, на взаємодію з іншими, допомогу іншим людям. І далі це про те, що я маю право отримувати гідну оплату за глибоку працю, для того, щоб покращувати свої навички, щоб відновлюватись від складних якихось, щоб мати гідне життя і гідно взаємодіяти з цим соціумом і з людьми як елемент соціуму. Далі, як же ж формувати і озвучувати гідність, вартість? <laughs> А перше – це формула впевненої подачі. Рекомендую вам її розписати. Взагалі вам рекомендую робити конспекти цього всього і адаптовувати під себе. Формула впевненої подачі заключається в тому, що є перше розуміння реальної цінності роботи, які результати ви даєте, скільки часу, знань, досвіду ви вклали. Тому фіксуйте, в мене є от записи, де я реально прописую, скільки я годин вкладаю в свою практику, скільки годин вкладаю в навчання, скільки коштів, скільки інших сил. І в мене це от впливає на формування мого ціноутворення. Є люди, які інтуїтивно це відчувають, і їм не потрібні ці аргументи, але є люди, для яких потрібно це все вибудувати і бачити це все. Це як в кулінарії. Хтось працює так приблизно, а комусь потрібно, щоб все було розписано по грамах, по об'ємах і так далі. Друге, це озвучення з ясністю і без виправдання. Наприклад, не потрібно пояснювати, чому саме така сума. Тобто для себе ви можете це організувати, але не потрібно пояснювати, що і як. І може бути простота, наприклад, вартість індивідуальної сесії, там така-то сума, формат 60 хвилин. Далі, третє – це точка впевненості, що озвучувати першим. Замість, якщо вам цікаво, кажіть, я зараз приймаю клієнтів на сесію, або запис на червень відкритий, вартість така-то. П'яте. Про що ж важливо подумати, з чим важливо попрацювати, говорячи про взаємодію ви та ваша цінність.
в конвертації вартості вашої роботи. Практична вправа. Я рекомендую вам сісти, коли вам зручно, де вас не будуть відволікати, і чесно дати собі відповідь на три питання. Перше питання. Чого ви боїтеся, коли ви говорите про ціну? Чого? Відповісти собі чесно, прописати це все. Друга. Які фрази ви вважаєте доречними вживати для того, щоб покращувати подачу, пом'якшувати цю подачу, або робити її яснішою, або, ну, те, що для вас важливо, щоб, можливо, ваші клієнти, їм важливо відчувати цю трансляцію. Трансляцію чого? Можливо, це м'якість, можливо, це турбота, можливо, це ясність, можливо, ще там щось. Третє, що я можу озвучити, як я можу озвучити свою ціну впевнено? Подумайте над цим питанням, потренуйтесь, можливо, вам потрібно тренування неофіційне, можливо, офіційне з живими людьми і так далі. Подивіться, як це роблять інші люди, наприклад. Да? Або ще такий приклад. Я приймаю на індивідуальній глибинній зустрічі у форматі там психологічної, коучингової там, чи іншої якоїсь трансформації. Це 60 хвилин тільки для вас. Вартість 900 гривень. Запис там в Директ або там за посиланням і так далі. Домашня пропозиція. Створіть один пост або сторіс, де ви чесно озвучуєте формати, в яких працюєте, умови, наприклад, тривалість, вартість, тип зустрічей. І, звісно, щоб був заклик до дії. І напишіть три афірмації, які допоможуть зміцнювати вашу внутрішню впевненість в цій ціні. Три афірмації, і нехай вони будуть для вас такою опорою, яка вас стимулює на шляху. Приклади афірмацій, які можуть бути. Я маю право отримувати гідну оплату за свою глибоку роботу, за свою якісну роботу. Я не боюсь бути видимою і цінною. Мої знання, досвід і присутність – це дар, який вартий вкладень. І як висновок сьогоднішнього ефіру, напишіть ваші, поділіться в коментарях або в особистому контакті, які афірмації ви для себе, або ви берете ці, або ви створюєте щось подібне для себе. І як висновок можна сказати про те, що ціна – це дзеркало вашого ставлення до себе. Коли ви поважаєте свою працю, світ починає робити те саме, в принципі, як і у всьому. І на наступному модулі завтра, я думаю, що, мабуть, в записі ми поговоримо про те, як же вибудовувати довгострокову роботу для спеціалістів допомагаючих професій та творчих особистостей, які реалізують продукти своєї інтелектуальної діяльності, свої творчі продукти, як же перейти від разових сесій, перейти до регулярної взаємодії.
Якщо ви хочете отримати шаблон афірмацій для саморефлексії або сторіс-інструкцію для практики «Озвуч свою ціну», напишіть про те, що ви хочете подарунок в коментарях або в Директ, і я вам надішлю. На цьому я завершую нашу зустріч. Робіть це те, що я рекомендую, і діліться результатом, як це у вас, які, можливо, результати, інсайти, які складнощі, можливо, вони у вас є. Записуйтесь на індивідуальну роботу і до нових зустрічей. Я думаю, що завтра теж буде все в записі. Не знаю чому. Поговорю з колегами, чи в них таке саме, чи є прямий ефір, функція прямого ефіру. У мене на одному новішому телефоні пропала ця функція декілька днів тому. А на тому телефоні, з якого я звично проводжу ефіри, сьогодні я її не знайшла. На жаль. Але що маємо, що маємо. У нас завжди є варіант для того, щоб бути завжди в ресурсі. Для цього ми працюємо з собою, своїм мисленням і так далі. До нових зустрічей. Гарного дня!